Ситуація номер два. В п'ятницю десь в двадцять два сорок, здається, я ще не спала, пише мені якась там, пише, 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 пише. Звісно, що я ж не відповідаю. Не знаю, п'ять-вісім повідомлень. Я не відповідаю, думаю, завтра зранку відповім, вже в суботу. Дзвони. Дзвони, представляєте, дзвони. Я вас курс. Я взяла її, вибила і заблокувала. Вона купила в мене курс, вона не може в двадцять два сорок зайти на нього. Розумієте? І я тут маю в той момент їй допомагати. Так? От вона подзвонила, і я в двадцять два сорок в п'ятницю маю їй повирішувати всі питання. Я, звісно, її заблокувала. Но вона в суботу мене знайшла в WhatsApp. Ну, нічого страшного, в суботу я вже кажу, ви безсовісна, так ніхто не робить. Я сплю вночі. А мій шеф може до мене дзвонити двадцять чотири на сім, я їй завжди відповідаю. Я кажу, навчіться свій час цінувати, час других, і тоді до вас ніхто не буде посеред ночі дзвонити. І ви до мене не дзвоніть.